Нові закони, нові ціни. У листопаді вступив у дію закон 2600, відповідно до якого вводяться зміни в оподаткуванні квадратних метрів. Передусім вони торкнуться забудівників та українців, які мають намір продати житло на первинному ринку нерухомості, тобто сирець. Чому саме зараз запровадили податкові нововведення та як вони вплинуть на вартість квартир, поцікавились наші журналісти.
Первинний ринок нерухомості України в очікуванні. У листопаді почали діяти зміни у системі оподаткування. Так, відтепер власники квадратних метрів сирцю, які захочуть їх продати, змушені будуть сплачувати податок на дохід у розмірі 18%.
Це призведе до часткового зменшення попиту саме на об'єкти первинної нерухомості і, можливо, трошечки все-таки відновить вторинний ринок. Тому що, якщо взяти первинний ринок, то дані зміни вони не будуть торкатися, наприклад, тих же споживачів, які вже більше є 3 років власником нерухомості.
Податкові зміни торкнуться і забудовників. Олег Люклян, юрист однієї з франківських будівельних компаній, каже, це спричинить додаткове фінансове навантаження.
Для мене незрозуміло, коли людина заплатить, наприклад, не всю суму з об'єкту майна, з майна, яке буде споруджуватися в майбутньому, а, наприклад, якусь частину. Чи зобов'яже це забудівника платити з тої частини податок, чи з усієї вартості майна?
Найбільші витрати будуть нести самі забудівники, оскільки вони змушені перекласти оці самі 18% податку з доходів в ціну того об'єкту нерухомості, який буде створений в майбутньому, чого раніше не було.
Звідки ноги ростуть, пояснюють експерти. Власне, необхідність прийняття закону 2600 стала продовженням іншого новаторського законодавчого акту, який набрав чинності кількома тижнями раніше.
Був прийнятий раніше закон про захист прав інвесторів. В процесі будівництва виникає такі відносини у будівельника та інвестора, коли ще нема права власності на об'єкт будівництва, тому що він тільки будується. І законодавець вирішив створити спеціальне право власності, яке буде реєструватися в реєстрі прав власності.
Зі слів експертки, цей закон кардинально змінив процедуру купівлі майна та стає на захист покупців квадратних метрів. Адже відтепер будівельні компанії, перш ніж продавати квартири, повинні внести кожну в реєстр речових прав Міністерства юстиції. А зробити вони це зможуть лише якщо мають всі дозвільні документи.
Якщо будівельна компанія надала всі документи зразу реєстратору, да, і зареєстрували певну кількість об'єктів, то це вже стає прозорим, тому що будь-яка людина може зайти в цей реєстр, зробити витяг і побачити, що насправді є у будівельника і чого його Чого нема. Продати вже одну і ту саму квартиру не буде можливо технічно зробити, як це було раніше.
Змінили й інші правила гри. Забудовникам дозволили продавати лише 70% квартир. Решту після завершення будівництва.
Від президента, вона вже почала працювати.
Змінилася й процедура купівлі-продажу житла на первинному ринку.
Людина, яка прийшла купувати житло, яке ще будується, вона буде проходити через процедуру укладення договорів через нотаріуса. До цього часу це відбувалося в офісі, безпосередньо в офісі компанії шляхом укладення простих договорів. На даний час ці договори будуть укладатися в нотаріуса. Нотаріусом фактично буде виступати як гарантом того, що людина купила житло і що саме основне, людину не кинуть.
То, що я бачу, будуть кардинальні зміни на первинному ринку. Дуже багато будівельних компаній, які будуть неспроможні, які не будуть мати фінансової подушки, які не будуть мати можливості будувати. Тому що сьогодні у нас будівельні компанії будували за кошти інвесторів. Ринок первинної нерухомості на сьогодні він просто в такій стагнації перебуває, що а це ще його трохи діб'є.
Мова про податкові зміни, які запровадили цього місяця. Вже зараз фахівці прогнозують відтік з первинного ринку частини інвесторів, зокрема тих, які викуповували новобудови для подальшого перепродажу.
Ми маємо з вами розуміти, що однозначно ціни на первинну нерухомість це потягне за собою зріст цін. Ціни на первинну нерухомість однозначно виростуть. Ну, це 100%, тому що ніколи ще забудовники, ніколи ще юридичні особи не брали цей тягар на себе добровільно.